За останні два місяці майже наполовину зменшився потік покупців на ужгородських ринках. Усе через відсутність грошей у людей, бідкаються продавці. І додають, навіть попри складну економічну ситуацію, намагалися не надто піднімати ціни.
В принципі, ціна як була. Вон, м'якоть сімдесят п'ять, телятина, а шістдесят п'ять з косточкою. Вон, ребра сорок, тридцять вісім, в зависимості, які, ну, м'ясні чи ні. А шийка так сорок п'ять сорок три. На свинину маленько піднялася ціна, бо тепер якось вони не сезон, та на п'ять гривень на свині ціна піднялася.
Ну, такий творог, наприклад, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять творожки. Сметанка двадцять п'ять, молочко сім гривень літр.
Капусточка зараз подорожала шість гривень, фасолька двадцять п'ять, літрова баночка, фасолька не вродилася. Огірочки по дев'ять, по десять домашні, яблука по дев'ять.
Ціни кусаються, в свою чергу нарікають покупці. На один похід до магазину чи на базар витрачають близько ста гривень. Люди кажуть, через подорожчання продуктів доводиться урізати домашнє меню та економити на деяких продуктах.
Еще в начале весны даже, ну, мне казалось, даже берешь по чуть-чуть овощей, которые привозные, казалось бы, но они, мне казалось, я трачу меньше. А сейчас это уму непостижимо.
Дивлюся, дивлюся, хочу подивитися, що картошка, ну, в принципі, на даний на період вже би могла і трошки дешевше бути.
Такі ціни, що ніколи таких не було. Дуже великі ціни.
Із початку року ціна харчів на Закарпатті зросла більш ніж на шість відсотків. Значний стрибок вартості на понад три відсотки стався у квітні. За інформацією управління статистики, найбільше подорожчали овочі, фрукти та цукор. Водночас подешевшали яйця. Насамперед, підвищення цін сталося через коливання валютного курсу та зростання вартості енергоносіїв. Аби здешевити транспортування продовольчих товарів, яке входить у собівартість, посадовці звернулися до нафтотрейдерів із вимогою привести вартість бензину до обґрунтованого рівня.
Не секрет, що мотивуючи підняття цін ринком на валютному, скачком цін вартості гривні на валютному ринку, нафтотрейдери підняли вартість і нафтопродуктів. Але коли гривня стабілізувалася і знизила свій рівень, на жаль, ціни на нафтопродукти не впали.
На Закарпатті сьогодні, перш за все, намагаються втримати ціну на хліб. Будь-яке хлібопекарське підприємство може звернутися до департаменту агропромислового розвитку та отримати борошно за пільговими цінами.
Ми маємо через агробіржу можливості реалізувати борошно відносно нижчим цінам, ніж вони є на ринку, і з тим, щоб утримати ціну на хліб на теренах області стабільною.
Задля стабілізації цін на харчі в області діє спеціальна робоча група, котра стежить за економічною обґрунтованістю вартості продуктів та запобігає випадкам спекуляції. Зокрема, максимальний рівень рентабельності для продавців має складати від п'яти до десяти відсотків. Все інше – це порушення законодавства.